Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Воїни двох частин української морської піхоти отримали партію ручних кулеметів FN Minimi. Їх придбав і передав благодійний фонд «Повернись живим» разом з НЕК «Укренерго». Про це повідомила прес-служба командування морської піхоти ВМС ЗС України на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Партія 40 кулеметів FN Minimi в калібрі 7,62 мм надійшла на озброєння 503-го окремого батальйону морської піхоти та 126-ї окремої бригади територіальної оборони міста Одеси. Повідомляється, що кошти на закупівлю 30 FN Minimi виділила компанія НЕК «Укренерго», а ще 10 кулеметів придбали за кошти, які надійшли на рахунки фонду допомоги армії «Повернись живим» від небайдужих українців. Вартість переданих українським морпіхам кулеметів 25 мільйонів 267 тисяч 620 гривень. Ці FN Minimi вже в руках морських піхотинців і допомагають їм стримувати російських окупантів, протидіяти ворожим штурмам та прикривати побратимів. Нагадаємо, що наприкінці липня «Повернись живим» передав піхотні кулемети FN Minimi воїнам 47-ї механізованої бригади «Магура». Ті 14 кулеметів бельгійського виробництва були також у калібрі 7,62 на 51 мм нато. Бійці бригади також опублікували кадри розпаковки та випробування нової зброї перед виконанням бойових задач. На передовій кадри засвідчили, що це були кулемети FN Minimi в останній модифікації Mk.3 зі стволом довжиною 422 мм. Ручний кулемет Minimi призначений для посилення вогневої потужності піхотних відділень, забезпечуючи ефективний вогонь на дальностях до 600-800 метрів. В поєднанні з високою мобільністю кулемет побудований на основі газовідвідної автоматики, де замикання ствола здійснюється поворотом затвора, боєпостачання здійснюється з металевої стрічки. Остання версія Mk.3 важить близько 8,2 кг. У новій моделі модернізовано лоток подачі боєприпасів та механізм важеля взводу затвора, що значно полегшило процес заряджання стрічки однією рукою. Кулемет отримав регульований ергономічний приклад, інтегровану цівку і сошки та кілька планок Пікатінні для встановлення додаткового обладнання. У морській піхоті повідомили, що загалом фонд «Повернись живим» вже передав бійцям Сил оборони України 150 кулеметів FN Minimi. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.